Питання такі собі. Доброго ранку. Як атеїсту пояснити, щоби парафіянином став, хоча б два рази прийти до церкви, до храмів, екскурсію в монастир ходив, їздив. Як атеїсту пояснив про силу молитв, розмову з Ісусом, з Мамою Небесною і так далі. А це правда, диявол, антихрист, чорти, біси, русалки хочуть душі до пекла. Божий Дух визволяє і всі святі, якщо до них навколішках або сидячи молитися. Молитва – це як розмова. Да, питання такі, знаєте, риторичні. Знаєте, що таке риторичне питання? Риторичне питання – це питання, на яке не треба давати відповідь. Ну, таке собі. Набір слів. Тут, я думаю, що для того, щоб, от якщо із такого стану людина мала би прийти до спасіння, перший раз покаяння. Перший раз покаяння. Підготуватися до сповіді, прийняти святу тайну покаяння, а потім вже після прощення гріхів, після святого причастя починати будувати якусь віруючу особистість, хоча якісь елементи віри. А то змішати, розумієте, дідьків із русалками, і це, ну, це таке. Дійсно жертва атеїзму, що тут скажеш. Добре, що дивиться наш канал, що знайшов. Я, по-перше, дуже радий, що ви дивитеся, молодці. Так.